Я планую влаштувати на роботу переміщену особу, які пільги я зможу отримати. Цікавиться засновниця медичного центру у Кам'янці-Подільському Діана Прокопова каже: у неї 41 працівник отримала грант на розширення бізнесу і відкрила офтальмологічний кабінет. Ми отримали грант на 250 тисяч та придбали обладнання. Плануємо співпрацювати надалі з центром зайнятості. Якщо ми беремо людину з інвалідністю, вони нам допомагають облаштувати робочі місце. Тому я думаю, що наша співпраця тільки почалася на. Підприємиця однією з перших навідалась в офіс, зроблено в Україні у перший день його роботи, як і Василь Білокінь. Моя дружина стала підприємцем, і ми теж думаємо про написання цього проекту, бізнес-плану, щоб отримати на відкриття ще однієї локації, такої фастфуд. Люди, коли щось хочуть відкрити. Вони не усвідомлюють, що людей і організації, які хочуть допомогти, набагато більше. Просто треба починати робити. Офіс зроблено в Україні. відкрило у Кам'янець-Подільській філії Хмельницького обласного центру зайнятості для підтримки мікро та малого бізнесу. Розповідає директорка Аліна Слободян. Мета його була заключена в тому, щоб це був центр надання бізнесу державної підтримки. Розумієте, щоб ми могли запропонувати підприємцю всі грантові програми, які сьогодні фінансуються, які сьогодні. Існують у державі. Сьогодні вони дуже різноманітні. Вони там різні умови, різні кошти. Багато програм пов'язані між собою. Можна скористатися одною програмою, і поряд з цією програмою можна запропонувати іншу програму. І вона цікава і дієва. Такий офіс в області відкрили вперше, каже директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бондарський. Відкривати перший. Регіональний офіс національної економічної платформи зроблено в Україні в місті Кам'янець-Подільський. Це те місце, де роботодавці зможуть отримати увесь спектр послуг і щодо консультування започаткування власного бізнесу чи вже розвитку діючого бізнесу. За словами Віталія Бондарського на початку літа подібні офіси запрацюють у Хмельницькому та Шепетівці. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.